Читаю і розповідаю. Починаємо з розминки. Прочитай вірш Івана Олексина. Бачить мати, як щось пише її мала доня. Та й питає, що ти робиш? Пишу листа Тоні. Але ж ти сміється мати, не вмієш писати. То нічого, адже Тоня не вміє читати. Прочитай вірш Грицька Бойка. Де букварик? Де твій букварик? В портфелі новому. Ну, а портфель де? У столику вдома. Взяв би зі столу. Так стіл же замкнувся, то відімкнув би. Ключа я позбувся. Де ж це той ключ? У портфелі новому. Ну, а портфель де? У столику вдома. Запитання і завдання для уважного читача. Перше запитання. Що розсмішило тебе в цьому вірші? Мене розсмішило те, що просто не могло статися така пригода з хлопчиком. Бо стіл сам по собі не міг замкнутися, якщо в ньому був ключ. Друге запитання. Поясни, як така пригода могла статися з хлопчиком. Я не знаю, як це пояснити, вона просто не могла статися. Тому він брехає.
Прочитай вірш Петра Королюка. Що разом малесенька Оля в саду окрай хати з буквариком літери вчиться читати. Оля, бачиш, ось бачиш, комашка вчить. Ось бачиш, комашка. Вчить старша сестра. Під нею три букви, їх знати пора. Це О тягне Оля, це С, а це А. А що буде разом? А разом бджола. Запитання і завдання для уважного читача. Що тебе розвеселило в цьому вірші? Мене розвеселило в цьому вірші, що там було три букви, навіть на картинці намальовано, що там О, С, А. А Оля прочитала, що там шість букв і бджола. Друге запитання. Чи всі букви Оля назвала правильно? Всі букви правильно. Як думаєш, чому Оля неправильно прочитала слово? Тому що вона неуважна. Четверте запитання. Поясни, що на Що на малюнку не так, як у тексті. Не так, що, по-перше, в тексті написано, що Оля сидить на вулиці окрай хати, і там біля неї нема старшої сестри. І там під комашкою нема трьох букв. Це неправильно все.
Ну це геніально! Це просто геніально!